Я поки що лише учуся всьому, я учуся жити, я розвиваюся як жінка, розкриваюся. Но не лише як жінка. Я поясню, що я маю на увазі. У мене є знайома, у якої дуже активна романтична жизнь. Дуже. Це повна противоположність мене. Якщо я до 25 ні з ким не мутила, це значить, що мені не розбили серце, мене ні раз не кинули. Вона позбирала все. Усі запити були прийняті, розумієте? І вона мені часто дзвонила радитися у якоїсь ситуації з мужчинами. І я їй все казала, я не знаю, я неопитна, у мене не було такого. І вона кожен раз каже, наоборот, це добре, це тверезий взгляд із сторони. І там були кожен раз різні ситуації, я все робила один висновок і казала їй, ти дура. Вона все це отрицала, що доказувала, що я права, і в якийсь момент вона мені сказала дуже прикольну фразу. Вона сказала: Лєра, в тебе ще просто не було отношень. Ти ще просто не розкрилася як дура. І я чувствую, що я розкриваюся як дура. Ну, потенціал є. Щоб ви розуміли, як це происходить, це коли ти відчуваєш щось, ну, щось не так происходить, но ти це не контролюєш. Тобі самій це не нравиться, но воно є. Наприклад, я якось вертаюся додому, і в мене коло ліжка на тумбочці жіноча резинка на волосся. Прикинь. Я беру цю резинку та кажу йому: альо, все чиє? Він мені каже, то дура, то твоє, а то моє було. Секунду, бо у мене щось тут упало. А зніміть мені це на відео, потім мені скинете. Дякую. Пам'ятаєте, я казала, що розкриваюся як жінка? Все було воно. <laughs> Що вас так посмішило? Ну що, так буває. <laughs> Окей. І щоб ви розуміли, наскільки сильно я розкриваюся як дура, я вам розкажу ситуацію, як ми в перший раз посорилися. В перший і поки що єдиний, но не останній. Потенціал у мене є, повірте. Я ще себе проявлю. Треба предісторію розказати. Я коли до нього переїхала, це була сама настояща холостяцька квартира. Ну, там ніч не було. Я двері відкрила, там перекоти поле вилетіло. Холодильник був виключений, ну, нічого не було. І уявіть собі, що саме смішне, уявіть собі повністю пуста кухня. І у верхньому шкафчику над плитою такий чумайдан спецій. Там було все, лавку можна було відкрити. Хмелі сунелі, італійські трави провансаль, ванілін. Я дивлюся, кажу йому, єбать ти пекар, ну пой сюди. Пой розкажи мені, дай рецепт. Що, ти нюхаєшся, що ти з цим робиш? Я не розумію. Откуда це назбирується взагалі? Як це так виходить? І там нічого не було, я старалася зробити квартиру максимально затишну, сімейну, щоб йому було приємно туди вертатися. І я дуже боялася стати домохазяйкою, це не моє. І на пару днів я попала в цей круг, коли ти зранку самого готовиш, убираєш, готовиш, убираєш, готовиш, убираєш. І оце. Хто був у такому кругу, поплескайте? Ви самі в цьому винуваті. Ви самі собі це придумали. Мені вас не шкода ні каплі. Ви не задумовувалися про те, що якщо не готовити, блядь, нема що убирати. Ти зранку встала, телевізор включила, піцу заказала, а потім коробку під постіль засунула. Він ніколи в житті туди не подивиться. Це суто ви собі придумали. Я це поняла за пару днів, когось так всю життя живе. І, коротше, я настаралася, намучилася, змучена. Він приходить додому, розказує, як у нього пройшов день, а я слухаю, бо мені інтересно, як ото сьогодні було точно так, як і вчора. І він мене питає, а ти що? Опять цілий день вдома? Сиділа. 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 Я 16 разів сказала це слово в різних інтонаціях, а потім прийняла рішення сісти і сидіти. Ну, глупость ситуації була в тому, що про моє рішення знала лише я. Я сіла і сижу, а він поїв, пішов та ляг.
Він лежить, а я сижу. В якийсь момент він мене кличе в спальню, каже: «Ти не йдеш лягати?» Кажу: «А в мене заплановано сидіти цілий день, а день ся ще не кончив». І сижу. А він лежить. В якийсь момент мене схарило, хулі він лежить, а я сижу. Я йду в спальню і кажу саму глупу фразу в моїй житті. Цитірую. Значить так. Не трогай мене, доки я не засну. Оправдуюся. Я коли йшла в спальню, я думала про наступне. Я ж знаю себе ліпше, як він. Я мала на увазі, що я перехарюся, мене пройде, і завтра все буде добре. Там акцент був на тому, що не трогай мене. Просто не трогай мене. А він, знаєте що? Не трогав мене. Я думаю, ти дурак. Тобі жінка каже, не трогай мене, що це значить? І він мене не трогав. Я думаю, все, ми розходимося. Сама п'ю, сама наливаю. Завтра зранку встаю, збираю речі, йду ходити по Мукачеву. Цілий день буду ходити, глядай вітра в полі. Не трогай мене, доки я не засну. А він заснув. А я нет. Не. Я лежала і плавала в обіді. І саме сильно мені запомнилася ця ніч, того, що в цю ніч в перший раз звучала перша повітряна тривога. Можливо, вона до того звучала днем, але я її не чула. І мені стало дуже страшно, я пам'ятаю чого. Дивіться, в Закарпатті, в Мукачеві є така штука, відчуття безпеки із-за того, що ми прикордонна територія, із-за того, що ми оточені горами. Ну, на підсвідомості є таке відчуття, що ми плюс-мінус у безпеці. Коли я проаналізувала, згадала, що рашисти стріляють по стратегічним об'єктам, я вспомнила, що район, у якому ми живемо в Мукачеві, називається Пентагон.
І я собі подумала, а наскільки руська розвідка в курсі наших географічних приколясів? І я гортаю телеграм, мені всі пишуть, що происходить, повітряна тривога, я розумію, що треба йти в укриття, але перед тим треба його розбудити, а він спить. Питання. Як розбудити людину, з якою ти не говориш? Ну, у вас вже була ця штука у відносинах, коли тебе харить людина просто за те, що вона спить. І у нас почався цей шторм Вівальді в кроваті. Я його бужу, кажу, повітряна тривога, треба бігти в укриття. А він каже, не треба нікуди бігти, все нормально, ми в безпеці, у мене вдома є підвал. Це правда, він живе на першому поверсі, в нього є підвал. Повертається в другу сторону і спить. А я ні. Я лежу, слухаю повітряну тривогу, розумію, що треба щось робити. І в цей момент у мене настає істерика. Я плачу, мені страшно, мені обідно, у мене такі непонятні. Я плакала, як не знаю. І я його бужу, вже гарно його бужу, істерю і кажу, золотко, ти розумієш, що мені страшно? Я боюся. А він до мене повертається і каже, так пиздуй в підвал, я ж сказав тобі. І дивіться, не можна таке казати, в цьому признаватися, но мене попустило.